Друзі, привіт! Сьогодні ми поговоримо про легалізацію корупції на оборонці. Як зараз жартують, якщо порно ми декриміналізуємо, то хтось вирішив декриміналізувати і крадіжки на оборонці. І цей законопроект, про який ми, до речі, згадували декілька ефірів тому, наробив багато шуму, та й, в принципі, це достатньо справедливо. Тож, що там за законопроект? Яким чином і хто хоче цю історію легалізувати? Чи є у нього шанси та взагалі звідки взялася ця проблема по легалізації корупції чи злочинів на оборонці? Ось сьогодні будемо достатньо спокійно і зважено розбиратися. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайку і свої коментарі. Ми починаємо. Отже, якщо ви уважно дивитесь наш канал, а я сподіваюся, що ви саме такий глядач, якщо ні, то підпишіться і у вас буде це підгружати YouTube, то ви бачили наш попередній випуск про те, що запропонований законопроект, до якого підписалось дуже багато народних депутатів, під назвою Defence City. Це пакет законопроектів. Там є митні пільги, які потрібні нормальні, податкові пільги, які потрібні і нормальні, і зміни в бюджетний кодекс. Трохи каструбати треба переписувати, але в цілому нормально. І взагалі вся ця ідея створити Defence City, вона дуже здрава, нормальна, необхідна, і це прям гарне продовження того, що у нас є зараз подія City для айтішників. Ось щоб наш оборонний сектор розвивався, було запропоновано пакет рішень, який так чи інакше називається Defence City. І в рамках от якраз цього пакету був четвертий законопроект про зміни в кримінальний і кримінально-процесуальний кодекс. Якщо ви уважно мене слухали, то я тоді ще, коли робив розбір, сказав, що я три законопроекти, податковий, митний і бюджетний, підписав, вважаю там позитивними ідеями і, взагалі, справді крута штука. А ось якраз останній, оцей кримінальний кодекс і процесуальний не підписував, тому що я його не читав, і зазвичай моя чуйка говорить про те, що там буде якась фігня. В принципі, дякую їй, вона мене не підвела, тому що буквально через декілька днів після цього перше ЦПК, та і не тільки, в принципі, зараз там всі, напевно, антикорупційні активісти вийшли з новиною, яка так чи інакше звучить як нардепи пропонують амністію за злочини на закупівлях зброї. І якраз мова йде про законопроект 13423, який і був оцим четвертим, який, слава Богу, я не підписав і, м'яко говорячи, добре, що так сталося. Тепер Давайте поговоримо, що коротко в цьому законопроекті. Якщо коротко, то говориться про те, що не можна заводити справу по злочинам, пов'язаним так чи інакше з підприємствами, які виробляють зброю і взагалі працюють в цій сфері, і якщо вже відкривається справа, вона відкривається тільки за рішенням генерального прокурора. Я зараз не буду заглиблюватись всередину, чому це добре чи погано, яка була ідея, просто одразу скажу, що станом на зараз, наскільки мені відомо, в принципі, всі зрозуміли, що у законопроекту в такому вигляді немає шансів. Там, моє відчуття, що не тільки антикорупціонери здивувались такому, скажімо так, достатньо реформаторському підходу в лапках до правоохоронної діяльності в оборонній сфері, а й в самі, в принципі, правоохоронні органи теж з цим не задоволені. І, ще раз, у законопроекту шансів пройти в такому вигляді немає, його навіть розглядати не будуть. Що добре, якщо хтось турбувався за цей закон і що там є страшний план Офісу президента, скоріш за все, ні, по-моєму, виглядає як то ніхто просто, м'яко говорячи, не очікував таку реакцію, а її треба було б очікувати. Тепер, якщо ми з цією частиною закінчили, я хочу приділити останні оці хвилини відео, а в принципі проблему, яку мені все ж таки здається, нам треба вирішувати. Причому, ще раз, я не тільки людина, яка слідкує за оборонними закупівлями, я іноді є заявником Національного антикорупційного бюро по деяким злочинам, які відбуваються в цій сфері. Тому я так точно зацікавлений, щоб там була можливість у правоохоронних органів працювати. А тепер про проблему. Фактом, що щодо справ НАБУ і САП, у мене немає сумнівів, що вони, по-перше, мають це розслідувати, по-друге, ні до якого у генпрокурора вони з цим ходити не мають, саме тому ми проголосували незалежність САПу. По-третє, в принципі, та і нарікань на їх роботу, я б не сказав, що зовсім немає, але майже немає. Є інша сторона цієї медалі, яка справді існує, і тут з мого навіть спілкування з колегами з антикорупційного крила, це справді проблема. Фактом, що наші доблісні ДБРівці, СБУшники і іноді інші правоохоронні органи типу поліції дуже часто на регіональному рівні, а саме особливо це стосується Західної України, коли зараз відбувається релокація оборонних підприємств, вважають, що раз хтось прийшов на їх територію і заробляє гроші, то має ділитися.
І знаходять 100-500 приводів для того, щоб так само відкрити 100-500 кримінальних справ на оборонні підприємства. І дуже часто це, в принципі, напевно, навіть не проблема тільки оборонних підприємств, просто в їхньому випадку це, ну, справді важливо їх підтримувати. І ось тут чомусь ані президент своїм указом РНБО про мораторій на перевірки, ані хтось інший, да і банально наша пріславута, як там, ручне управління правоохоронної системи не працює. Ну, коротше, якимось чином вони це можуть зробити. І от це справді є проблема. Тому, ще раз, я не виступаю за цей закон і переконаний, що в такому вигляді він та і прийнятий не буде, тим більше мої джерела про це говорять, але, ну, одночасно я справді визнаю проблему, що у нас є величезні ризики з тим, що наші ДБРівці, СБУшниці та інші ці ребята, які зараз захищають західний кордон України і переміщуються між митницями для того, щоб їх обілетити, одночасно можуть просто доконати всі оборонні підприємства. І це правда, і це справді відбувається вже зараз. Що тут треба робити? Відверто, у мене відповіді станом на зараз немає. Ну, тобто, це очевидно треба якось прописувати в закон, але так само очевидно, що це не має бути хоч якогось відношення до НАБУ і САП. Більш того, в більшості цих випадках, звідки там взагалі береться ДБУ, ДБР, БЕП, СБУ і Нацпол, дуже часто питання, тому що це не їх підслідність, там суми значно більше, це знову ж таки справи НАБУ. І якщо НАБУ не відкривається там, ну, напевно, і питань немає. Третє, що теж треба сказати, що історія, коли СБУ спеціально своїми діями, та й не тільки вони, і використовуються умовно як інструмент конкурентної боротьби на цьому ринку, ну, вони всім відомі. Блін, навіть СБУ декілька разів ставала вже клієнтами НАБУ з цього питання, коли в тому числі ці листи про підсанкційність і все інше присилається, ну, звичайно, це закінчується нічим. І це окремий великий шмат проблем, через який просто банально багато підприємств навіть не хочуть заходити на цей ринок. У мене немає зараз відповіді, як це має бути. Тобто я розумію, що законопроект в такому вигляді шансів немає, відповідно, ніякої можливості з ним працювати тут і конкретно в цьому блоці немає, але так само, ну, відверто сказати, що у нас все добре по правоохоронній частині, конкретно з оборонною сферою, та й не тільки з обороною, я теж не можу. Тому мені здається, що от якраз правильно буде всіх тих народних депутатів, які підписали цей закон, а, ну, теж тут я Дозволю собі не погодитись з своїми друзями з ЦПК, я їх справді вважаю колегами, партнерами і друзями. Не всі там 126 народних депутатів справді погані, і багато із них от якраз, напевно, і переслідували ту логіку, і відверто, напевно, не почитали, що там всередині законопроекту. Тому знайти якийсь вихід от по другій ситуації, ну, це теж буде правильно, щонайменш, ну, тут я навряд чи думаю, що хтось готовий захищати ДБРівців і всіх інших по той дічі, які вони часто роблять. Сподіваюсь, що от якраз туди весь далі поток енергії обох сторін і буде спрямований. На цьому у мене все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До нових зустрічей. До побачення.